Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Сьогодні ми поспілкуємося з керівником Буської центральної міської лікарні Колачинським Миколою Івановичем. Розкажіть про себе.
На посаді тут працюю з двадцять сьомого червня, ну, фактично чуть більше місяця. Якщо суто говорити про себе, працював практичним лікарем, керівником в багатьох закладах охорони здоров'я, ну, в тому числі обласних, був головним спеціалістом Департаменту охорони здоров'я. Потім так склалося і по стану здоров'я, і, ну, розрахувався, не працював. З дев'ятнадцятого року працював на території Золочівського району, знову ж починаючи з простого лікаря, Заболотцівський О Т Г, потім Красненська міська лікарня і зараз тут. Маю дві вищі освіти, <laughs> маю лікарські спеціальності. О, фахом також маю державне управління. Це коротко, я знаю.
З якими труднощами зіштовхнулись, коли посіли посаду головного лікаря?
Ну, труднощі, вони, мабуть, на ко-, є всюди. Зараз в кожному закладі охорони здоров'я. О, вони є однотипні, такі, як для всіх, а є трошки, які специфічні для кожного закладу. О, труднощі є в тому, що, ну, зараз іде, ми, по-перше, маємо розуміти, що в країні йде війна. Ну, це накладає свій відбиток і на, будемо говорити, на надання допомоги, і на специфіку, і на матеріальне забезпечення, і відносини між людьми. О, ну, це, мабуть, це одне є. Інше є питання в тому, що фактично двадцять сьомого вже затверджена лікарня як кластерна, що тягне на себе додаткові, будемо говорити, навантаження, бо є вимоги на відповідність кластерній лікарні. В основу покладено це великий спектр надання допомоги населенню, от, і як невідкладної, так і, будемо говорити, і планової. З одного боку, і з іншого боку, це є знову ж проблема наша, це на часі питання від'єднання первинки і вторинки. О, знову ж, якщо від'єднати зараз, ну, ми втратимо і первинку, і вторинку, тому що ми не готові ні фінансово, ні, ні кадрово, ні, ні з приміщеннями не, не розділено. Знову ж треба це робити, будемо говорити, планово, щоб і лікарі були готові, знову ж, в першу чергу, і не постраждали пацієнти. Щоб, ну, бо вся, ми вибудовуємо свою роботу і закладу, і будемо говорити, якщо навіть виходити з вимог і Національної служби здоров'я, то все робиться в інтересах пацієнта. Так? І я говорю з лікарями, і з колективом, і будемо говорити, спілкуючись із представниками бізнесу, волонтерами, громадськими організаціями.
Все має бути зроблено для пацієнта. Якщо не буде пацієнтів, ну, ми не потрібні будемо. Ну, тому, ну, в першу чергу це ми ставимо собі, ну, таке завдання. Друге завдання ми ставимо, ми повинні бути конкурентно здатні, так? Ну, конкурувати не тільки закладами, <clears throat> будемо говорити, між О Т Г, ну, але й закладами і, і Львівської області, це мається на увазі інші, які є райони, це мається на увазі заклади міста Львова, о, які розвиваються дуже потужно. О, знову ж, але конкурувати це знову якість, це спеціалісти, це комплекс надання допомоги, своєчасність і кваліфікація. Це, це ми ставимо собі за мету.
Які зміни плануєте впроваджувати у роботі лікарні?
Зараз у нас є проблема, ну, вона на слуху вже багато років, тому що фінансово нам дуже тяжко, о, бо у нас є борг три з половиною мільйона, який ми маємо вже виплатити. О, ну, але я говорив із колективом, ми говорили із керівництвом О Т Г. О, стоїть завдання, так, борги треба сплачувати, тут однозначно, але знову не за рахунок заробітних плат працівників. Так? Ми маємо знайти той ресурс, о, який, ну, дав би можливість і сплатити, тому що якщо не сплатити, будуть заблоковані наші всі рахунки, і тоді катастрофа повна. О, і знову ж, ну, ми пострадаємо, там, не виплатимо зарплату, так, а що робити людям? Ну, це, тут треба виходити з того, так, їх це не цікавить, так, наші проблеми лікарняні, о, вони мають отримати допомогу. Тому ми шукаємо, і, в принципі, є рішення, о, щоб це зробити і втримати зарплату, ну, тринадцять з половиною для середнього медперсоналу і двадцять для лікарів. О, ми тримаємося, і цей місяць воно буде дотримано, і на майбутнє, я думаю, також. О, плюс ми, якщо виходити з того, що я говорив, і з вимог клас, до кластеру, о, то відповідно нам ми подали на виконком, це введення біля двадцяти посад лікарів. Так, у нас немає повноцінно, щоб ми на даний час могли забезпечити деякі види допомоги цілодобово, згідно вимог.
Які зараз вакансії потрібні у вашій лікарні?
Нам потрібні, ми деякі посади ми замовляємо через електронну систему, через ер ен бе о, ну, через департамент. Це є посади нейрохірургів, які нам потрібні, це лікарі У З Д, це невропатологи, о, плюс нам потрібні трансфузіологи, нам потрібні нефрологи. <laughs> Спектр дуже великий, о, і тому, ну, ми над цим працюємо. Зараз у нас велика Кількість лікарів йде на спеціалізацію, яка знову молодих лікарів, о, яка займе знову півроку десь. О, і тут знову ми навчаємо, і з другого боку ми маємо забезпечити допомогу, так, знову, щоб не страдали люди, не страдала робота, бо, бо і з іншого боку зараз йде внесення кожної, будемо говорити, дії лікаря з, ну, з пацієнтом, йде в електронну систему охорони здоров'я. Якщо ми його забираємо, його немає, відповідно, ми втрачаємо в прибутках, тому що я розумію і керівництво О Т Г, і, ну, мабуть, так і має бути, що ми маємо заробляти, так? О, вони допомагають нам, оплачуючи комунальні ремонти, придбання, інші, будемо говорити, про, по програмах для будемо, підтримки охорони здоров'я. О, але ми маємо ставити ціль собі, ми маємо бути самодостатні, ми маємо заробляти.
Як лікарі підвищують свою кваліфікацію?
Ну, є питання, дуже багато є, це онлайн-курсів. О, знову ж ми замовляємо путівки через департамент, плюс ми зараз оплачуємо деякі путівки за рахунок наших коштів лікарняних, щоб навчити спеціалістів, щоб, ну, вони потім працювали. Знову ми ставимо вимогу, якщо ми оплачуємо, ну, це три роки відпрацювати. Не, неважливо, чи ти молодий спеціаліст, чи ні, ми підписуємо договір і, і ставимо чітко, стараємося спілкуватися з кожним лікарем. О, ну як, виходимо з того, не, не, не що тільки нам потрібно, так? О, я рахую, що в колективі має бути комфортно працювати і працівникам, тому підбір кадрів йде так, щоб і відділи всюди, щоб було, по-перше, комфортна, нормальна атмосфера. О, знову ж питання, щоб лікарю, якого ми хочемо перекваліфікувати, було цікаво, так? Йому, щоб він не просто мав корочку, так, папір, що от я прийшов, зробив і пішов, так, а щоб він володів цим, хотів цього робити. І тому тут теж приходиться говорити з кожним лікарем, пояснювати, що чекає, як, що це дасть. Плюс ми вивчаємо, ми не ж просто вчимо, так, ми дивимося статистику захворювання, так, нашої О Т Г, що є в інших, і які нам, ну, спеціальності потрібні для того, щоб, знову ж, бо це наші кошти, і знову наші люди, ну, чому мають їхати, наприклад, до Львова, коли це можна зробити тут, так? І знову ж ціна питання заробітної плати, так, вроді б двадцять тисяч, так? О, ну, я рахую, якщо ми візьмемо лікаря, навчимо, так, і він працюючи, працює, я йому буду платити <laughs> двадцять, а він мені буде заробляти сто-сто п'ятдесят в місяць. Це для установи буде нормально. І для людей нормально, тому що вони свої ж не платять, так, нам оплачує ен ес зе у. Тут, ну, трошки бізнесовий підхід, ну, але він має бути, тут ми нікуди не дінемося.
Чи є лікарі, які зараз перебувають на фронті?
Ну, дивіться, в нас є декілька лікарів, які підписали, ну, контракти з Збройними силами України, і так є. Є декілька лікарів, є декілька середнього медичного персоналу. Зараз У нас знову виявили бажання деякі працівники, ну, це все йде добровільно. В принципі, я розумію, це є ситуація, і кожен повинен вибирати, ну, тут за своїм покликанням. І тут моє завдання забезпечити тут роботу, все інше.
Яке обладнання є у вашій лікарні, якого немає в інакших лікарнях О Т Г?
Якщо ну, брати з іншими О Т Г, ну, повірте, ми моніторимо ситуацію, о, з одного боку, з другого боку. Ми маємо К Т, ми маємо рентген-діагностику, з другого боку маємо деякі ціни, але знову ж я не можу говорити, бо є питання надання допомоги. Так? З іншого боку, ми моніторимо інші лікарні, ну, ми конкуруємо, <laughs> і тому є питання, так, є комплекс надання допомоги. Ми будемо брати то обладнання і беремо то, дещо замовляємо зараз через державні програми, через, знову ж, через міністерські, о, будемо говорити, які йдуть по лінії Міністерства охорони здоров'я, але ми беремо то, то, що буде потрібно, задіяно. Так? Ми виходимо з того, що ситуація в країні, ну, є питання реабілітації, наприклад. Так? Ми амбулаторну запустили, стає питання до кінця року запустити стаціонарно. Так? Це не просто, бо можна взяти обладнання, не маючи спеціалістів, воно буде простоювати. Це неправильно. Так? Ми рахуємо, якщо ми замовляємо обладнання, на той час в мене вже мають бути готові люди. Ось тому знову я розумію, що в той певний період я маю нести видатки, так? Втримати спеціаліста, ну, заманити його, плюс нормального спеціаліста, так? І знаючи, що він тільки почне заробляти тобі через місяць, через два, а людині жити треба, треба годувати сім'ю, все інше, значить ми маємо йому дати оцей стартовий, щоб він міг, бо по-іншому, ну, іншого не може бути. Так само поприходили у нас сімейні молоді лікарі, так, по контракту вони навчалися, ми мусимо дати їм <clears throat> місце роботи. І я прекрасно розумію, що дитина, яка прийшла, ну, вона не набере дві тисячі або тисячу вісімсот декларацій за місяць, так, тим більше, а жити треба, <laughs> молода людина, відповідно, ну, посадити її на оклад сім тисяч, ну, якось неправильно. Хоча, ну, знову на неї хтось має заробити, але ми маємо виходити з розумінням колективу, майбутнього і все інше, тому що за любою лікарнею, за любим, якщо йде молодь, вона приходить, вона є прогресивна, вона не закомплексована, так? О, і якщо, ну, вона має нові знання, нові підходи, просто треба слухати і все нормальне втілювати, і воно буде добре.
Що є найважче у роботі лікаря?
Одним словом, тяжко сказати. Це співпережиття, це, ну, вникнути в ситуацію, в того пацієнта, призначити лікування, жити тим пацієнтом. От. Ну, це тяжко. Так? І тому я, у мене зараз є проблема в тому, що в мене кадровий голод. Я розумію, що в мене деякі лікарі чуть не падають з ніг.
О, і я розумію, що таке професійне вигоряння. Ну, і це тяжко. Ну, так само, ну, з одного боку, я лікар. О, і я коли кожен ранок мій починається з приймального покою, мені доповідають, що в мене, які хворі поступають, які, будемо говорити, є проблеми. Повірте, ну, мені <clears throat> це теж тяжко, бо я розумію наслідки. І моє завдання зробити так, щоб і процес лікування, діагностики йшов якнайшвидше, щоб як було найменше ускладнень. Оце, і я думаю, ну, моїм лікарям також тяжко. Ну, і враховуючи ситуацію, ну, і напруження в суспільстві, і все інше, воно відбувається на кожному лікарі. О, можливо, не, збоку не завжди це видно. Ну, коли я заходжу до лікаря, він в кабінеті, як вижатий, як лимон, є такий вислів, так? Ну, то я бачу, як, наскільки йому тяжко. Ну, ну і ми стараємося, ну, якось потоками пацієнтів, все інше, ну, але, але життя є життя, ну, ми маємо то витримати. І тому, знову, що я говорю про кадри, ми мусимо забезпечити, не рахуючись ні з грішми, нічого, щоб, ну, щоб було оптимальне навантаження. Оптимальне, а не перенавантаження. Тому що це знову, ну, коли в мене сімейний лікар має, наприклад, на двісті-триста декларацій більше, то це ненормально. Ну, знову ж, мабуть, щось ми не так робимо, так? Значить, інше ж десь у нас йде збій. Ну, а в мене інше питання, а чи зможе він, маючи тих двісті-триста людей понад норму, надати нормальну допомогу? Мабуть, ні, так? Ну, будемо чесні з собою. Ну, плюс є питання діючої декларації. Не, що ти маєш двісті, так? Я говорю лікарям, мене цікавлять діючі, так? От взаємодія з пацієнтом, так? Що ви маєте це, що потрібно для того? Транспорт я даю. Зараз у нас іде виїзди, поїхали в Жидів О З Д. Додаємо лабораторію, в Олесько сьогодні завозимо О З Д-апарат. Ну, щоб ту допомогу наблизити, так, до, ну, бо не кожен має можливість приїхати сюди. Це вже інше питання технічне, як забезпечити по кадрах, по всьому, це, це вже наше питання, наше, нашої лікарні, так? Ну, щоб людям було як найкомфортніше. Тому що зараз не кожен має змогу сісти з села, приїхати сюди, враховуючи маршрутки, враховуючи, що він зранку може приїхати, поки плюс електронний запис. Не завжди лікар може прийняти, так? Ну, і ми стараємося, щоб не було черг. Плюс е, є питання <clears throat> електронної системи, є питання деклару-, декларування, є питання роботи фельдшерів. Так, знову ж вони обслуговують на селах. Що ми маємо з того? Я маю на увазі лікарні. Та нічого. Тому що вони внести в електронну систему не можуть. І знову є співпраця між фельдшером, лікарем сімейної медицини. Це все ми зараз відпрацьовуємо так, щоб воно було. Знову був взаємний результат і для лікарні користь, бо підуть кошти від ен ес зе у, так, і людям добре, тому що є допомога на місці і все, і, і в загальному воно вимальовується така картина.
І побажання нашим глядачам.
Перше, <laughs> мабуть, воно прозвучить, але я би бажав би міцного здоров'я, не хворіти, ходити до наших сімейних лікарів на обстеження, на профілактичні щеплення, що це і так. О, коли, о, якщо є якісь побажання в них там по наданню допомоги, мої двері завжди відкриті. О, побажання, це ми готові слухати всі нормальні, будемо говорити, пропозиції, що потрібно допомогти, ну, але я дійсно я говорю, не хворіти, так, а займатися профілактикою, слухати лікарів, робити щеплення, і все буде добре. <laughs> О, щоб ми не заробляли на хворобах, так, а на профілактичній медицині, о, і тоді буде все добре.